сорок шостий рік поспіль Юрій Самойленко працює у бібліотеці імені Короленка. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році саме любов до книг привела тоді юного хлопця до стін обласної книгозбиральні.
Коли я вперше переступив поріг, почав працювати методистом, тоді така тенденція була, що ну, методисти – це люди, які їздять по області, піднімають бібліотечну справу всієї області. Але ж люди сімейні, вони не дуже то так схильні були до цієї праці, відрядження безкінечні.
Постійні відрядження та нелегка робота не відбили бажання у Юрія Михайловича працювати в улюбленій сфері. Розпочинав кар'єру методистом бібліотеки, а згодом працював заступником директора. За весь час роботи в бібліотеці у найдосвідченішого працівника не було навіть думки змінити професію.
Якщо, якщо ти знаєш, що робити, якщо розумієш, як це робити, якщо відчуваєш, що ця робота комусь потрібна, то особливо таких думок немає, щоб десь поміняти профіль.
двадцять восьмого березня обласна бібліотека імені Короленка відзначає своє сто сорокаріччя. Розпочинала свою діяльність як громадська, а згодом у тисяча дев'ятсот двадцять другому році їй було присвоєно ім'я Володимира Короленка. Відкрити бібліотеку та зібрати перший її фонд вдалося завдяки п'ятдесят одному її засновнику.
Десь приблизно тисяча триста томів – це першо, перший фонд нашої бібліотеки. Розміщалася бібліотека у теперішньому приміщенні Чернігівської обласної державної адміністрації. Там була кругла кімната, як її називали, і перші фонди розміщались там, і перші відвідувачі саме брали книги там.
Наразі фонд бібліотеки налічує близько вісімсот п'ятдесят тисяч книг, документів та періодичних видань. За час Другої світової війни бібліотеку двічі знищували та згодом завдяки небайдужим людям відновлювали. У бібліотеці імені Короленка зберігають і цінні та рідкісні книги.
Хочется показать вам старую, самую старую книгу нашей библиотеки тысяча семьсот восемьдесят седьмого года. Это книга-сборник произведений стихов и прозы «Зеркало света». В основном вот на всех книгах на титульных листах есть штампы. И вот по некоторым библиотекам, э, ой, по некоторым книгам можно узнать, откуда она пришла. Но вот по данной книге мы не можем сказать.
Наразі записатися до бібліотеки можна через інтернет, а незабаром і замовити або забронювати необхідну літературу також можна буде онлайн. У стінах бібліотеки проводять виставки художників, народних митців, зустрічі з відомими людьми Чернігівщини. Урочисте святкування ювілею бібліотеки відбудеться у вересні разом зі Всеукраїнським днем бібліотек, де працівники презентують три нових видання, над якими вони працюють.